Вітаю вас, діти! З вами знову я і наш урок української мови. На сьогоднішньому уроці ми будемо з вами вивчати тему словосполучення. Ця тема для вас не нова, тому що ви вивчали її в молодших класах. Сьогодні ми з вами більше познайомимося з тим, що ж таке словосполучення, що таке речення, навчимося розрізняти словосполучення від речення і навчимося визначати головне слово у словосполученні. Для того, щоб краще зрозуміти матеріал, який вивчається, я закликаю вас бути уважними, зібраними і слухати мої пояснення. Отож, тема нашого уроку – словосполучення. На сьогоднішньому уроці ми з вами дізнаємося, чим відрізняється словосполучення від речення, як визначати головне слово в словосполученні та як ставити від нього запитання. Давайте згадаємо. Речення – це одне або декілька слів, що виражають закінчену думку. Тобто речення виражає закінчену думку, словосполучення ж складається з кількох слів, одне з яких головне, а інше залежне. Словосполучення закінчену думку не виражає. Словосполучення утворюється з двох або більше повнозначних слів. Як я вже й казала, словосполучення має головне й залежне слово. Головним у словосполученні є слово, від якого ми ставимо питання. Залежним є слово, яке відповідає на поставлене питання. Наприклад, словосполучення «велика родина». Головне слово «родина», тому що від нього ми будемо ставити запитання. Родина яка? Велика. Велика – це буде залежне слово. А загалом велика родина є словосполучення. Розглянемо наступне словосполучення. Бігти швидко. Головне слово в цьому словосполученні – бігти. Ставимо запитання. Бігти як? Швидко. Швидко – це буде залежне слово. А слова бігти швидко будуть називатися словосполученням.
Отож, словосполучення утворюється поєднанням двох або більше повнозначних слів. І обов'язково у словосполученні одне слово є головним, а одне залежним. Давайте ж розглянемо кілька прикладів. Наприклад, осінній ліс – це словосполучення. У цьому словосполученні слово «ліс», яке ми позначаємо хрестиком, є головне. Від нього ми ставимо запитання: ліс який? Осінній. Це в нас буде словосполученням, у якому слово «ліс» головне слово, а осінній залежне слово. Давайте ще трішки потренуємося визначати головне слово. Солити борщ. Де тут головне слово? Солити. Солити що? Борщ. Наступне. Вечірній час. Час. Головне слово позначено хрестиком. Час який? Вечірній. Залежне слово. Словосполучення вечірній час. Відійти недалеко. Головне слово відійти. Відійти куди? Недалеко. Прибігти до садка. Прибігти до чого? До садка. Прибігти головне слово, до садка залежне. Ясний день. Слово день головне в цьому словосполученні. День який? Ясний. Залежне слово. Боротися за волю. Головне слово боротися. Боротися за що? За волю, за волю, залежне слово. За таким самим зразком виконайте вправу усно в другому стовпчику. Потренуєтесь усно визначати головне і залежне слово, а зараз отримуєте домашнє завдання. Вам потрібно із поданих слів утворити словосполучення і позначити у ньому головні й залежні слова, так як ми робили це з вами на уроці. Отож, слова, які подані в дужках, ставимо у правильному відмінку, у правильній формі, утворюємо словосполучення, хрестиком позначаємо головне слово, ставимо від нього запитання до іншого слова, до залежного, і таким чином утворюємо словосполучення.
Я маю надію, що ви уважно слухали мої пояснення і вам буде зовсім неважко виконати домашнє завдання. Домашнє завдання, як завжди, буде розміщено внизу під нашим відео, і я очікую від вас на гарний зворотній зв'язок. А сьогодні я поки що прощаюся з вами, бажаю вам успіху, до нових зустрічей!